We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn.
Отже, всім привіт, це Vanheda, Mount & Blade 2 Bannerlord, модифікація Realm of Trones. В цьому відео будемо рятувати <laughs> Роба Старка. Як ви пам'ятаєте, в Realm of Trones є події, які, ну от, Joyous Occasion, не знаю, як вірно прочитати. І одна з цих подій — це криваве весілля, на якому Роба Старка і його дружину, дядю і всіх інших тупо вб'ють кляті Фреї, які об'єдналися з Болтонами, ще з кількома кланами і намагатимуться вбити. Так ось, якщо ви знайомі з Робом Старком, я так вважаю, це головне, бути знайомим з Робом Старком. І вискакує таке от віконце, то у вас є 13 днів, щоб встигнути доїхати до Близнюків. Ну, мені повезло, у мене замок тут. Доїхати до Близнюків і, собственно, врятувати. Що відбудеться у грі, якщо Роб Старк помре? Показую. Барроутаун. Ластхед Амберів. Дредфорд Болтонів. І Кархолд приєднається до Ланністерів. Таким чином, ну і тупо, і Вінтерфелл також автоматично переходить у лапи Ланністерів. Таким чином, можна вважати, що зі Старками буде покінчено. У них залишиться Діпвуд Мот, Мормонти залишаться їм вірні, Норикіп, цей також перейдуть до Ланністерів. І ось тут, оці, як здається, цей замок Форестери також вірні Старкам залишаться. І все, далі Ланністери тупо їх спилісосять. Це якщо не дозволити, ну, дозволити вбити Роба Старка. Тому врятувати Роба Старка — головна ціль, мета.
Як я й казав, у вас є 13 днів, щоб приїхати. Приїжджаєте у Твінс і не зважайте на те, де знаходиться Роб Старк. Це просто, ну, такий. Як ви знаєте, трони – це велика пісочниця, а в пісочниці події кожен робить, що хоче. Це саме стосується і лордів, і королів. Тобто він може з армією бути на іншому кінці світу, не треба тягатися разом з ним. Вам треба бути поблизу Твінса. Оскільки, я так розумію, події ще не вписані цілком в гру, якщо взагалі коли-небудь будуть. Тобто ви приїхали у Твінс і ось бачите, зверху є менюшка. Зупинити криваве весілля. Краще зберегтися. Це однозначно. Ну, наскільки я знаю, воно взагалі... О, воно автокім. З першого разу ви нічого не зможете зробити. В принципі, тут все доволі просто. От я вам так скажу. Тупо доволі просто. Головне, щоб Роба не вбили. Все інше фігня. І не треба поспішати. І раджу не давати паскудам кидати ножики, бо, наскільки ви розумієте, Роб насправді у цивільне вдягнутий. Тобто, так би мовити, по гражданочки. Я не встиг. В принципі, а що це було? В принципі, якщо у вас прокачана лук, то ви ну, треба от з вікна одразу потрапити у голову одному, іншого зустріти у дверях, а всіх інших, ну, знизу стоять саме арбалети Фреїв. Вони вам не страшні, ви їх зверху можете стріляти, вони не будуть бігти. Ну, тобто, не з вікна, як я зробив, а ви виходите от туди і тупо їх знімаєте.
Все. Роба Старка врятовано, і нічого складного в цьому немає. Але, ну, і одразу у вас там зі Старками покращені відносини, Фреї вас ненавидять, Болтони ненавидять. Якось так. І якщо ви помітили, Болтони відкололися, не захопивши і Карфолди залишилися з нами, і навіть Амбери залишилися з нами. А от Болтони нас ненавидять. Якось так. На цьому все. Все буде Україна. Лайки, коментарі, підписки. Вся фігня. Па-па всім.
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me off. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn.